Що ми отримали? Дунаєчка скільки? Так, це лящик прийшов.
Дунаєчку, лящ.
А Дунаєчки скільки, зайчик? Ми так, ми хорошенькі, пів сьомого, Дунаєчка вже на тачці. двісті п'ятдесят кілограм Дунай. Ой, Дунаєчки, да, да, мій хорошенький. Так що таке наше робоче утро. Мої хорошенькі, такого вам цвіточного настрою. Давай, зайчик, це лящик.
Да.
Став, щас, щас, зайка моя. Так, де наша кава? Чашку кофею, зайчик.
Сейчас несу.
Так що, мої хорошенькі, Дунаєчку получили, і корочка є, рибулька є. Не забувайте, що є дуже вкусна ця ікорочка, вона по тисячі вісімсот кілограм, але вона дуже смачненька, дуже, прям дуже. Отакий наш прекрасний молочний корпус. Слева у нас молочечка, справа у нас колбаска домашня. Так що на привозі можна купити абсолютно все. Як репер.
Да.
<laughs> Добрий ранок. Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок. <laughs> Ти як репер. А що кепкою козирьок закриває, хоч я й здорова моє личко, але це взагалі не видно через мене. Ні, ви мене ставте десь там ззаді, бо я, мені треба боком, мені треба боком стати, бо через мене, бо через мене не видно вас.
Да.
Так, наші хороші, добрий ранок, хорошого ранку, прекрасного ранку.
Добре.
Чашку кофею, я з тобою, лапочка, поп'ю.
Добрий ранок. Я вчора бачила вашу кутят.
Лесю, ю-ю-ю, я за... А, утята? Ой, утята є.
Ну,
Я ще хотіла, думала, там продовження буде робити тако, на підручку танцювати, а воно закончилося, да? Слухайте, а ви, то, а ви танцювали вчора? Я тако заглядаю, я ж не кажу, що через мене.
Она мне написала, что на диване прямо танцует.
Слухайте, ну а що? А ні, а як я вчора движення робила, Костік, да, таке, таку прям трухануло мною.
да.
І я хочу сказати, що я вечірня.
Вечерняя разминка.
Я хочу сказати, що я свої сорок шість, ще тільки ягодка. Ще такі жарі, да, зайчик?
Да.
А в шістдесят тільки життя починається. А в шістдесят будемо робити ламбаду, ламбаду, движення животиком. Що таке, дивишся?
Да. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Мої дорогенькі, мо-, добрий ранок, мої рідненькі. Ну, ранок починається, товар получається. Так, Лесь, іди до мене. У нас сьогодні дуже великий такий хороший заказ, який уїжджає на Францію. До цих, е, двох кілограм баночок, ну це приїде мальчик, забере. Обалденно класні курочки, ще піде Дунаєчка вакуумна, там скільки, шість пакетів. Треба було десять, але візьмуть копчену. Дунаєчка уїжджає на Францію. Зараз ми запакуємо і все, чоловік забирає. Ну і пішли ми вже до третього заказика, тому що дуже багато дівчатка замовить. Сьогодні отримали <clears throat> двісті п'ятдесят кілограм Дунаєчки. Лящик, ви знаєте, що ми завжди щось дополучаємо. Дівчатка мої, хочу вам розказати про цю Дунаєчку. Значить, дивіться, мої хорошенькі, по ціні в першу чергу вам говорю. Ціна залежить від е, розміру Дунайки. Чим крупніша Дунайка, тим дорожча її ціна. Отакі чотири обалденно штучки, вони обалденно малосольні. Е, дівчатки мої, хочу, що вона в мене пригає в руках? Дівчатка, хочу вам сказати, що Дунайка, вона сама полезна рибулька. І поки її сезон, треба обов'язково хоч кусочок її поїсти. Отакі чотири штучки стоять п'ятсот п'ятдесят гривень. Я вам вже мільйон раз сказала, що хто, е, говорить дорого, ми візьмемо свіжу. Будь ласка, прийдьте на привозі, свіжої є на кожному лоточку. Але я вам хочу сказати, що ми В тому году, чи- да, в тому году, да, ми її робили, да. Поза тому, поза тому году я нею наситилася, це було, ну, це, це адський труд, коли її треба почистити, жабра витягнути, сукровицю витягнути, вимочити, не порівнюйте це, де яка ціна. Якщо десь є дешевле, десь є дорожче, ви можете піти в будь-яку секунду взяти. Понімаєте, я вам вже завжди говорила, ніхто нікого ніде не примушує за ваші, за свої гроші, ви можете купити все, що ви хочете. Але я вам хочу сказати, що ціна залежить від розміру рибульки, щоб ви просто це знали. Е, Свіжої, може, я ж кажу, ми в тому году поза тому наситилися. Це, це, це адський труд, щоб зробити його такою вкуснятиною, яка вона є, без цукру, чистенько. Дивіться, коли ви получаєте дунайку, вдруг в неї мутна водичка, це взагалі не проблема. Ви її просто під водичкою промили, ропу зробили. Ну, це риба. Пойміть, з нею треба, ну, якщо ти хочете гратися, просто промили кульочок і в морозилку. Вона може, е, е, говорить термін придатності. Дівчатка, вона і рік може стояти. В морозилці головне. Коли ви получаєте, хочете, щоб вона у вас в ропі до Пасхи постояла, ви берете, міняєте ропу, соль з водичкою, заляли в судок чи в цей самий судок, все, вона у вас буде стояти. Саме головне, міняйте водичку, щоб не була темна. Ну, понімаєте, да, мене? Так що, мої рідні, Дунаєчка є, п'ятсот п'ятдесят гривень за баночку, така обалденна. Получила двісті п'ятдесят кілограм. Хочу вам сказати, на замовлення ми вже сіли, до третього замовлення ми вже дійшли. Дівчатка мої завжди оцінюються, я вам чесно кажу, цю рибку, щоб зробити, це, це, ну, це адський труд. Так, ідемте сюди. Всіми любимий, Леся, ножика давай. Давай ножика, ікру. Всіми любимий наш лящик. Ви знаєте, що кожен день ми його беремо по сто кілограм, тому що він у нас дійсно хорошо продається. І саме головне, він йде без чешуї, п'ятсот гривень за кілограм. Лящики йдуть в розмір, розмір лящика йде від шістсот грам до двох. Вчора дівчинка одна нам пише, ви казали лящик шістсот грам. Дівчатка, лящики є по два кілограми. Лящики. п'ятсот гривень за кілограм. Це значить, що тисячу гривень виходить один лящик. Дівчинка одна написала, я думала менший. Ну, в итоге це може і не треба, він був і так одним словом. Дивіться, відкриваю вам, дивіться, і корочка. І корочка в ньому йде так, Леся, давай, ти ж сніданок у тебе з ікрою. Дівчатка, п'ятсот гривень за кілограм, оцей обалденний лящик. Він йде мало-мало сольний, він, він дійсно смачний. Саме головне, він йде без чешуї. п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатка, в лящику шістсот, сімсот, вісімсот, кіло двісті до двох кілограм. Отакий прекрасний лящик. Ціна його п'ятсот гривень за кілограм. Він у нас є, це не проблема, це не дефіцит. Лящики йдуть раз. І саме головне, кожний лящик, дивіться, він іде з ікрою. Подивіться, скільки в ньому ікри. Тут взагалі дві виділяється, тут просто ікри не обалденно вкусний лящик. Потім, мої хорошенькі, давайте такий зробимо міні-міні з вами обзорчик. Потім підемо на колбаску. Дівчатка, дуже смачна, слухайте, прямо смачна ця ікра. тисяча вісімсот за кілограм. Подожди, хто мені писав, що дівчинка пише, ой, наче дорого. Дівчатка, ну вона не може бути дешевле, тому що, е, ну, вона є дороже, ну, напевно, зависить, я знаю від, від чого. Від качества ікри, від чого, я не знаю. Ще раз кажу, не порівнюйте нікого ціни. Якщо десь є дешевле, я завжди вам говорила, ви можете піти в любе друге місце, взяти, купити. Ну, не обов'язково вам прийти до мене, понімаєте, якщо в нас дорого. Я вважаю, що для цього товару в нас ціна нормальна, ви пойміть. Ікра не може стоїти там Ну, копійки. Значить, дивіться, отакий кусочок, він в середньому виходить на дев'ятсот гривень. дев'ятсот, дев'ятсот п'ять, дев'ятсот десять. Добре утро. Альбіночка, милая моя, ой, дивилась. Альбіночка мені щось принесла, я хочу бачити. Іди до мене, ні, іди до мене.
Я еще только пришла.
Ну, заходи. Тунец с кальмаром, хорошо. Альбиночка, заходи, милашка. Покажи, что ты мне подарила. Тунец с кальмаром, вот такой, да? Так, хорошо, тунец с кальмаром, добрый день. чотириста, ой, двісті сорок гривен, нормально?
Доброе утро.
Сейчас, Леся, я дам здачу, потом будемо говорити. Так. Що ти мені подарила? Я почала показувати ікру, але вже не буду. Іди сюди. Ну, іди до мене, мілашка моя.
Ну, открывай, открывай.
Любашка.
Любашка? Я не Любашка.
Лю... А стрілочки ти бачиш, я зробила? Любашка моя, любимая, я говорю. Ти моя любима. Здравствуй, милая моя.
Да, красиво.
М, красиво? А я красива?
Да, красиво.
Ну, сейчас напишу. А ну, держи. Альбинка, а что ты невеликий размер взяла мені? Держи.
Если будет большой, мы поменяем.
Он большой уже, я тебе говорю, я ж худею, Альбинка.
А где же он большой, всегда маленькая кофта.
Мали... А штанишки не маленькие?
Штаны подрубишь, если что.
Штаны подрублю. Я не... О, не. А?
Красивый?
А что, на, це на Пасху?
А Ну, привоз.
Свята нема? На привоз? Да не, я не могу такое на привоз одеть.
Скажи, красивенько, Лесь, тебе нравится?
Красиво.
Носи на здоровье.
Ну, спасибо, Альбиночка. А что я тебе должна подарить?
Ничего мне не надо дарить.
Я в тебе лучший подарок судьбы.
Сто процентов.
Дівчатка, вам подобається костюмчик? От, Альбіна, ні, щось Альбіночки потрібно. Ну це ж не просто, не просто так, моя милашка, ну скажи.
Ой, иди ты в баню. Да. Да, конечно. А что, просто так нельзя?
Ну скажи, милашка, що ти хотіла?
Хорошего дня. Я пошла.
Подожди, зайчика, коли ми підемо ролики робити в тебе?
Я только пришла. Еще там никто даже не разложил.
Дивіться, Альбінка тільки прийшла, ми вже товар отримали, все зробили, всі все.
Молодец, умничка, умничка.
Альбіночка, давай ми покажемо твою солонинку, треба ж показати, зайчик, куди ти йти?
Хорошо. Что ты получила?
Альбінка, о, дуже вкусна ікорочка, хочеш?
Не-не-не.
Возьми.
Не.
Та возьми, за костюмчик возьми.
Аферист.
Милашка, що, зайчик, поміняв, молодець.
Спасибо.
Альбіночка, давай, треба ж показати салку, солонинку, колбаску на Пасху треба запасатися.
Хорошо, хорошего дня. Люблю, целую. Я приду.
Альбіночка, я тебя люблю, целую, обнимаю. Зайчик, ти йдеш на склад товару?
Да, ось я коробки поприносив.
Давай. Так, костюмчик буде. Ага.
Так, і куда?
Що, зайчик? Ікру, да, оцю, зайчик, оцю ікру візьми, оцю візьми. Бо вона сьогодні заказує нас на ікру. Кстати, ось Олесь. Цей заказик у нас перший заказ остали на...
Навіть тільки що заказ ікра одна штука сушона.
А?
Тільки що заказ поступив теж.
А? Що?
Тільки що дівчинка написала, да?
На ікру оцю, да? І от зараз дві, бан... дві штучки ікри дівчинка взяла. Подожди, а чо, а чо на тисячу гривень? А ну, скільки дві штучки було? Кіло нуль десять. А, да, ну кіло нуль десять, да. Кіло нуль десять.
Ні, тут надо.
Да, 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 да. От дві штучки кіло нуль двадцять виходить, да. Так що, давай, зайчик, біжи. Так що, мої хорошенькі, тисяча вісімсот гривень за кілограм, така обалденна ікорочка, вона дійсно смачна, вона, ну, вона правда смачна. І, допустим, хто не любить, хто не любить е, сам лящ, примірно, ви можете просто взяти ікру. Вона таю, таю, таю на губах, як сніжинка таю я в твоїх руках. З утра на двіжі. Да, зайчик?
Так, мої хороші, починаємо. Масло, оливкове масло. Первого отжиму, холодного отжиму вісімсот і сімсот гривень за літрову банку. Воно обалденно класне. Дівчатка, ви знаєте, що весь товар у нас знаходиться в холодильничку. Копчений рулетик тисяча чотириста, круасанчики, колбаска, кальмар з тунцом, форель з ескаларою по тисячу гривень, вялені тортики тисяча п'ятсот, все є в нас в холод- До речі, треба робити замовлення, да? Бо цих нема вже, да? Ми вже продали. Слухай, я так швидко, воно швидко продала, зараз закажемо. Точно, ще вчора мала заказати. Влад, ви дивитеся ролик, ви проснулися? Нам треба товар. Зараз ми зробимо замовлення. Значить, дивіться, дівчатки, дуже смачний оцей торнадо. тисяча п'ятсот гривень за кілограм, він правда, він смачний. Ви знаєте, кожна рибка, вона вкусна по-своєму. Ну, от в кожної рибки є свій, ну, індивідуальний вкус. Так, мої рідненькі, ну ви знаєте, омега три це в нас Дунайка. Я так думаю, що омегу три зараз пити може навіть не потрібно, потрібно пити оцю штучку для організму, для здоров'я.
Експресу з утра.
Експресу і заїдати. Добре утро. Я слухаю вас. Ні, рибка буде сьогодні тільки. Тільки. Так, мої рідненькі, йдемо до цього холодильничка. Давайте так. І корочка. сімсот-вісімсот гривень за сто грам, дівчатка. Вже спокійно можна купляти товар до Пасхи, вже можна підготавлюватись. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ця вся продукція буде до вас. І корка йде мало-мало сольна, вона йде, ну вона що та, що та, вона сухенька. Я вже вам неоднократно показувала. Допустим, оці баночки ми фасуємо по сто грам. Отакі, дивіться, от я беру любу ікру, перевертаю, вона сухенька, вона, ви знаєте, що вона йде мало-мало сольна і дуже-дуже смачненька. Так, зараз я вам покажу м, киту. Кита, от, допустим, теж ми отсюди банка двісті п'ятдесят грам, ми її от відкриваємо, ми її фасуємо по сто грам, тому що, дівчатки, ну двісті п'ятдесят грам багато, а сто грам в самий раз. Е, потім от такі пластики теж по двісті грам. Дівчатки, не забуваємо, що є щуча ікра. Щуча ікра, вона по вітамінозу рівняється до тої ікри, яка уїжджає в Францію, до чорної. Щуча ікра стоїть, значить, двісті п'ятдесят грам тисячу гривень, сто грамова баночка стоїть чотириста п'ятдесят. Отака ікорочка, вона по вітамінозу рівняється до цієї, але вісімдесят доларів сто грам і чотириста п'ятдесят гривень сто грам. Ну, я вам должна завжди говорити ціни. Дівчатка, не забувайте всіми любимий наш крабик. Ми, до речі, будемо дозаказувати, тому що великої банки нема. сімсот грам стоїть шість тисяч, п'ятсот грам чотири і двісті п'ятдесят стоїть дві тисячі. Крабик іде перша фаланга, він іде теж смачний, плотний, дівчатки, опять кажу, це делікатес, це просто треба любити, хотіти, ну, боже мій, ну люди є, вони їдять. Ну, він, правда, у нас продається, особливо великі банки, тому що дуже вигодно взяти. Дівчатки, є печень трески, отака баночка дев'ятсот гривень, така двісті п'ятдесят. Печоночка йде, дивіться, вона йде одним кусочком, вона йде без горчинки, це теж немаловажно. Дуже є великий отакий тунець, дівчатки, п'ятсот гривень в олії. Він іде одним куском, він теж дуже-дуже смачний. Е, двісті тридцять грам ікорочка, вона стоїть тисяча п'ятсот гривень, вона теж йде мало-малосольна, середнє зерно. Ви розумієте, дівчатка, отаку, так, дівчатки, дуже смачна оця сьомочка, дикий лосось. На салатики вообще. Сьомга, отака баночка йде в, е, в, собственно, в власному соку. Вона йде одним куском, вона стоїть сто п'ятдесят гривень. Ти мене зараз затягнеш, що ти зіваєш все время?
Затягнеш, я теж вже хочу зівати, Лесь. Я хочу за одну секунду розказати, хто зіває, хто де пішов, що де робиться і по чому товар. Дикий лосось у нас стоїть двісті гривень. Тут може бути або один кусок, або двома кусками. Теж він дуже смачненький, дівчатка. Сайра, ви теж знаєте, смачна, і корка є, все є. Значить, що, Леся, йдемо з тобою до колбаски. Йдемо на, до нашої колбаски. А тут, да?
Вот можно идти.
Так, дівчатка мої, отаке асорті Леся зараз поробила, воно стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Тут іде колбаска, кролик з фісташкою, уточка і салямі, сервілатик, любу другу ми додаємо. Значить, дивіться, є кролик з фісташкою, є кролик з вишнею, так? Кролик з вишнею, ціна шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Говядина з вишнею шістсот п'ятдесят, уточка шістсот п'ятдесят. Отака нарізочка, знаєте, тут асорті таке разненьке собі, вона теж по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Значить, фуршет на шістдесят, це що в нас іде? Кролик з вишнею, да? Вона шістсот п'ятдесят за кілограм. Потім слоєчка, така всіми любима, сімсот п'ятдесят, да, за кілограм. Баранчик, дівчатка, оцей баранчик дуже смачний. Це мелкий-мелкий сервілат, салямі, салямі мелке, але дуже смачна. Вообще, воно не похоже ні на що. Гривень за кілограм. Оця дуже смачна колбаска, це вона по сімсот, да, у нас? По сімсот за кілограм. Так, дівчатка, ну махан, ма- вся лібровська колбаска, вона у нас стоїть е, сімсот п'ятдесят за кілограм. Це хто різав? Її половинку продавали?
Ні, це ви пробували.
Пробували, і ну вона смачна. Одним словом, дівчатка, дивіться, лібру треба теж, Леся, оцю зробити асорті, да, хотять? Зробимо лібру. Так, дівчатка, ми не забувайте, що є подарочний хамон з досточкою, тисяча п'ятсот за кілограм. Весь товар знаходиться в холодильничку, все сложено, все під лінієчку, стекла блистять, все блистить. Одним словом, йдемте до цього. Тут теж все виложено під лінієчку. Подивіться, малосолка, тунець, кальмар. Кстати, цю дунайку зараз ми забираємо, бо, ну, вона уїжджає. Дівчатка, маслини, оливкове масло, є все. Саме головне, мої хороші, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка у нас одна, команда у нас теж одна. Замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Мої хороші, вісім двадцять шість, дійшли до тридцять четвертого замовлення. Так, Дунаєчка такого у нас уменьшається. Леся у нас торгує. Так, мої хорошенькі, заказики ось тут всі собираються. Зайчик, заказики вже нормально йдуть?
Да.
Заказики йдуть, Леся торгує, дівчатки мої, пол дев'ятого. Добрий день.
Добрий день.
Так, оця ікорочка дуже смачненька, кстати, вона дуже... О, дивіться, що це у мене з пальцями? Що це у мене?
Мы вас смотрим, Кропивницкий.
Спасибо.
Ой, вы меня не
Спасибо. Та ви вже сняті. Кропивницький. До речі, сьогодні дуже багато замовлень на Кропивницький. Да, ви вже сняті. У нас камера двадцять чотири на сім, ви розумієте?
Не улыбайтесь.
<laughs> Чуєте, вас тримає скрита камера, головне улибатися.
триста дев'яносто.
Так, мої ріднесенькі, дивіться, Дунаєчка все у нас уменьшається. Я ж кажу вам, до тридцять четвертого замовлення ми дійшли. Такі ми умнічки, так каву п'ю, бо щось мене, щось я на ручнику сьогодні. Дунаєчка, я думаю, всім достатньо буде, дівчатка. Яка ти красива. А ну покажи стрижечку свою. А ти лапочку тьомкала? Я не бачила. Лапочка, а тьомчики? І ті тьомчики, тьомчики, тьомчики. Що Ой, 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 я аж, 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 аж настрашилась. Квіточка, давай.
Привіт!
Муа. І давай, квіточка.
От я.
Пахнеш. Да? Ой, Леся, я упаду на тебе.
Звісно, мені, може, милий купив духи.
Ти... <laughs> Ой, мій милий, вареничків хоче.
Їв.
Ой, мій. Диви, Костік, знаєш, яку я ти посвачу?
Їв.
Встань, дай, дивися.
Їв не хоче.
Квіточка, ні, знаєш, яку пісню? Диви, диви пісеньку, слухай.
Що ти мені? Такі рози мені вдома оставив.
Успокойся.
Да?
Що таке?
Да?
А ну покажи, Квіточка, Костик, що таке?
Покажу тобі зараз.
Що ти йому робиш, що він тобі квіти лишає? Ой, мій милий, варенички.
Не знаю, щось зробила.
А, вареничків хоче. Ой, мій милий, вареничків хоче.
Ой, мій милий, варенички хоче, навари, милая, навари, милая, навари.
Навари, милая, навари, милая, навари. Уцаца, моя чорнобривая. А що ви думаєте? А ну покажи рози, зараз один рози яка. Рози на морозі. Так, дівчатка, дійшли до якого замовлення? Подивись. До якого ми дійшли?
Тридцять сьомого.
До тридцять сьомого. Пожалуйста, бачиш? Зайчик, я не знаю, Квіточка, якими там варениками ти йому, які, чим ти ті вареники перемащуєш, ну лапотуська нас.
Любов'ю.
Мої хорошенькі, зараз у нас десять, Леся, ну дивися. Ми дійшли з вами до шістдесят першого замовлення, десять банок Дунайки і п'ять кілограм малосолки. Танюшка, а ну бери кульочок і нам п'ять, держи, зайка, держи. Так, е, у нас виходить десять, так, Леся, що тут є у нас? Зараз достанемо віте. два, чотири, п'ять, десять Дунаючок і п'ять кілограм малосолочки уїжджає. Дівчатка, ви знаєте, що Котик, це, мабуть, ящик, да, зайка?
Подскажите, почем вот эти баночки у вас?
Які?
Вот, вот они, вот они, внизу. Э, не-не, двести тридцать грамм которые.
Отакі? Вот вона, тисяча п'ятсот гривень ось сьогодні. Да. тисяча п'ятсот гривень.
А в районе тысячи такие баночки.
тисячу гривень є форелечка, вона така більш ніжненька йде. Танюшка, десять, бо Костік кульочок, бери ящик зразу. п'ять і ще я тобі даю, Танюшка, п'ять. Так що, мої хороші, ми дійшли з вами до якого, Леся? До шістдесят першого замовлення. Дивіться, це все замовлення, за тебе, Лесь, замовлення. Дівчатка, ми працюємо пол десятого, і у нас вже такий, знаєте, легкий-легкий армагеддончик, Дунаєчка закінчується. Ні, ну, <laughs> ще начати і кончити, да, Танюшка? Так, ра...
Три стопочки. Ні, чотири.
да, ще, ще, ще штука.
Чотири стопочки подалось.
три, два, п'ять на зайчик сюди. І п'ять кілограм малосолочки набираємо і відправляємо. Так що, мої хорошенькі, замовлення на Viber. Дунайка, ви знаєте, сама полезна рибулечка. Рибулечка у Світулечки, чотири широких спиночки, ну і сама Світулечка. Що, що, копчений?
Там, когда Алина, Максим, у них футболка всего, да? Тут таке, я я работаю.
Костік, добрий день.
Добрий день.
Іди, Танюшка, до мене.
Так, время одинадцять часов. Ой. одинадцять. А що, Танюшка, йди до мене. Ми дійшли, ми дійшли до вісімдесят четвертого замовлення. одинадцять часов. Ми молодці, до вісімдесят четвертого замовлення дійшли. Зараз їх повилажу, бо падають. Дунаєчка заканчується, посилки падають, ручки падають, все падає.
Дивіться, всі три позиції продаж.
Ми працюємо, але сьогодні ви ще получати рибулечку. Дивіться, Дунайка, поцілуй мене, рибулька. Поцілуй мене завжди, щоб вона у вас продавалась, треба цілувати її завжди. Дівчатки мої, коли ви приходите на роботу і хочете, щоб у вас було, да, все, шик і блеск, підходите такой тільки. Муа, муа, муа.
Ти сказала: забудь, я більше не повернусь до тих холодних рук, від них так віє ночами, твоїми ночами, моїми ночами, та тільки жаль, що сльози замерзали до.
Танюшка, ти у мене оператор. Так, девочки, десять банок девочка забирає Дунайки. Дунайка, все, що осталось. У нас сьогодні сайрочка. Сайрочка йде в ход, сто двадцять гривень баночка. Танюшка, це в нас до тої Дунайки, ті маслинки, це сайрочка. Мої хорошенькі, ми вже дійшли, йди до мене, зайчик. Танюшка, йди, моя квіточка, йди. Ми дійшли до дев'яносто першого замовлення. Хочу вам сказати, подякувати за те, що ви в нас є. От дев'яносто перше замовлення, дивіться, все вам показуємо. Оце все передачки наші. Танюшка, це дев'яносто перший номер, зайка, десять сайри, Дунайка, двоє маслінок. Замовлення нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. І ця е, маслінка з любов'ю поїде до вас. Мої хорошенькі, получили заморозочку, хек. Всеми любимый, ціна сто шістдесят гривень за кілограм.
Ну, Добре.
Дивіться, суха заморозка. Добре утро.
Добре.
Лапочка, дивіться, суха заморозка. Один від одного відділяється, да?
Да, все.
Дівчатки, дивіться, який хек хорошенький. Суха заморозочка, а ну бери, значить, диви, один в один, да, відділяється?
Та ось що воно.
Ціна його сто шістдесят гривень за кілограм.
Ось така.
Скумбрійка, розмірний ряд чотириста, шістсот, сто вісімдесят гривень за кілограм.
Ось така креветочка. сімсот гривень за кілограм.
Суха заморозка. Дивіться, вона сухенька вся.
Да.
Так, така креветочка п'ятсот гривень за кілограм.
Так, це така.
Дивіться, суха заморозка. Шикарна, одна в одну. Так, що там зайчик у нас іде? Морський коктейль, да?
Да, ну скільки це?
Морський коктейль двісті п'ятдесят гривень. Дивіться, суха заморозка. Подивіться, який хорошенький, ребятки, дивіться. Один в один відділяється, такий хорошенький, прямо такий шикарний у нас коктейль. Зайчик, ти що, вигружаєшся, там рибулечка, да, прийшла?
Да, сейчас я.
Так що, мої хорошенькі, хек сто шістдесят, скумбрія сто вісімдесят, креветочка суха заморозка сімсот, така п'ятсот і морський коктейль двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
Так, тут у нас заморозка, тут у нас, звісно, вже бачите, он до хека нема, пусто. Так, це наші передачки, маслінки, не забувайте, мої хороші, що в нас є. Тут, звісно, так, рибулечка вже закончилася, малосолки остались. Ікра дуже смачна. <clears throat> Так, дивіться, з Дунаєчки, все, що вже осталося. Чотири маленькі стопочки. Так, сюди, йдемо сюди. Що таке? Танюшка, що ти там, квіточка наша, смієшся? Що ти, квіточка? Що? Що таке?
Їди не знайшла.
Їди не знайшла?
Леся не знайшла їди, каже, голодний край.
Їсти нема що в нас? Ти що? Квіточка, як це нема що їсти?
Воно таке худеньке, бідне і так багато їсть. Прийшла тут, що портається, і обідалась і пішла.
Боже мій, боже мій. Так, дівчатка, це наші передачки, це зараз рибулечку заберуть. Дивіться, це все передачки будуть мотатися кульочки, отако мої рідненькі, це сюди. Так, Дунаєчка, все, що вже в нас осталося, мої красунечки. Значить, дійшла вже до дев'яносто дев'ятого замовлення. І время в нас дванадцять. Скільки, без двадцяти дванадцять, да, зайчик? Без двадцяти дванадцять вже. Время без двадцяти дванадцять, ми зробили дев'яносто дев'ять посилочок. І ще чуть-чуть і Дунаєчки не буде.
Чекай, чекай, треба дівчатки відірвати кусок.
А відірви та й попробуй, ще попробуйте, беріть ікру. Не хочете?
Нова нема.
Добрий ранок, мої любі, не можеш? Не можеш. Так, дівчатка, дивіться, Танюш, диви, тут, на столі, тут такий, знаєте, Армагеддон. Дунайки осталося три стопочки, ми трудяшки. Дійшли до, сто, до сто другого заказика. Зараз йде три дунайки, дві ікри і два лящика. Одним словом, хочу вам сказати, дівчатка, думайте, що я зійшла з ума, але я свій товар, навіть холодильники люблю. Ви знаєте, як е, отець Миритій сказав, <laughs> от злих духів отганяє. Кстати, на роботі всегда, о, це вже все. На роботі у вас всегда должен стояти чесник, лавровий лист. Ну і ви, моя красуня. Хочу сказати, сьогодні великі крабики в нас і маленькі, да, остались тільки?
Да, маленький, да.
Сьогодні маленькі і великі, так, дівчатка мої, робота в нас кипить. Дійшли до сто першого замовлення, тут де полкіло ікорочки, Дунаєчка, Танюшечка. Ти, що таке, Танюш?
Без десяти дванадцять.
Без десяти дванадцять. А у нас, дивіться, дівчатки, тут такі, ну, тут, ви знаєте, <laughs> осталось тільки танцювати, да?
Все хорошо. Включився.
Да, Квіточка, джугі-бугі, а що ж? Ти слухай, ти прямо така помолоділа, похорошела, ну, Я ж недаром тебе квіточка кажу.
Ну ж, любов.
Любов, що зробить любов, да, зайчик? Що робить любов?
Да. Я в Тіктоці прочитала, можна глазки накрасити, губки, війки, бровки, но очки не зробиш, якщо вони не любимі.
Ой! Квіточка ти моя нелюбима. Так, Леся, що ти там достаєш? Сайрочка, сайрочка, лящик, сайрочка, дунаєчка. Одним словом, Костік! Слухай, ну розцвіла ця квіточка прямо, ну розцвіла Костянка.
Хороший садовник, хороший садовник.
Розцвіла. Да? Ти кажеш, да, зайчик?
Якщо квітки красиві, то значить садовник красивий.
Добрий день вам.
Здрасте. О!
Так, це вам від Ки- з Києва.
Ой.
Від з Києва. Дуже вас лю- любимо, правда. Ви реально піднімаєте настрій. Ви крута. Замовляємо вас завжди, всі, всі нашою командою. І наша команда не дуже проста.
Ой.
Е, Ми команда дитячого табору Вау Кемп. Це дитячий табір в Карпатах.
Ага.
Я знаю, що у вас донька вже доросла, але знаю, що в когось є прекрасний син.
Да. Да.
Е, Це повні два.
Два. Да.
Значить, буде дві путівки. Повноцінний відпочинок в Карпатах на десять днів з, з вожатими, з усією all-inclusive програма, е, шведська лінія харчування, е, проживання в, трьох, в трьохмісних номерах комфортних.
А для дорослих немає ще два квитка?
Це в центрі Буковелі, крутезний Diamond Resort. Тут є наші контакти, можете зв'язатися. Дві, дві путівки вже повністю оплачені.
Дві путівки оплачені. Хорошо. А що нам нельзя? Аж зачесалася.
А для дорослих ще дві треба.
Я ж, я аж зачесалася. А ми з дітьми не можемо поїхати теж?
Я думаю, ми зможемо щось придумати.
Та ви придумайте щось, та ми вже готові. Після Пасхи ми вже їдемо.
Супер.
Їдемо?
Да, це якраз лі...
Леся, собирай чемодан уже.
Уже, бо ми вже в місяць.
Уже готовся. Слухайте, ага.
це, це літній табір, ви можете брати будь-які дату з червня по серпень включно, без проблем.
Маю.
Ні, ну а, маю ще, ще трохи рано, ще холодно.
Поняла, коли це, подождіть.
Е, да, з июня, да, по серпень.
Июнь. Нам з вами зв'язатися. І що, чотири квитка вже є, да?
Да, да, ось номер телефона. Ну, уже, уже має бути, да.
Чотири квитки. І ми з вами мали бути два дитячих, а получає.
Мало бути два дитячих стало.
А ми теж, що ми до п'ятдесяти ми всі діти.
Два.
Бо, тому, правда, вся команда організаторів вас дуже любить.
Двоє дітей.
Це, це, це дуже велика команда, яка реально любить, обожнює е, і вашу продукцію, і вас особисто, правда.
Та ми приїдемо, хай. Ой! Це дитячий відпочинок, може до дітки їхати, да?
Да, дітки.
Але знаєте що, подождіть, дивіться. Спочатку ж поїде Світулька з дітьми, покаже вам, що там робиться, ви поняли, в центрі Буковеля. А потім ми їдемо всі вместе. Ви поняли мене? Боже, я вам дякую. Так, на літню зміну. Слухайте, ну це дуже... х- Це в самому Буковелі, да?
Да, це прямо в центрі Буковелі.
Це так називається ваш лагерь?
Вау Кемп. Табір, який дарує емоції.
Получається, чи ти... Поняла. Дивіться, ну а ви ж нам напомните, коли...
Там будуть зіркові артисти, буде е, кожна зміна, там є зірковий, як так, Парфенюк, Велбой.
Це коли вона буде?
Це на кожній зміні є зірковий артист. Я вам зараз покажу.
Ой!
Всі десь десять днів будуть артисти.
Всі десять днів будуть артисти. Получається, а нам на скільки днів треба їхати?
Ну, це зміна триває десять днів, дев'ять ночей, десять днів.
Це нам на десять? Ага, Леся, то нам треба
Але, але,
Боже, як
на десять
я,
добре.
днів їхати.
але це десять днів, я не знаю, як що тут буде.
Успокойтеся, раді такого діла ми поїдемо.
Ми з собою візьмемо товар.
Ми з собою візьмемо оцей табор.
Так що, мої хорошенькі, ми з вами їдемо. Ну, ми, ви, а ви скажете, коли лучше їхати, так? Да?
Да, зараз вам все, все без камери все розкажу.
Все, камера виключається, і виходить чотири, ви, ну, два детських, два взрослых. А ми дітей просто не можемо самих пустити, правильно?
Кожній по дитині.
Да. Я беру Назарчика, він слухляний, а Тарасик не слух. Але ні, він мене, вони йдуть двоє за мною, вони мене слухають завжди.